Гості з села Свято-Петрівського. Це чарівні, чарівні дівчата. Зараз я запрошую на сцену одну із них, яка подарує вам дві пісні. Одна із них, перша пісня, так і називається «Зоряна». Тож зустрічайте на сцені Олена Удовиченко! Ваші овації!
Коли на землю впав наш перший сніг, ніхто тоді не знав розлуки. Усе було як сон, і ти беріг сніжинку, що тоді тобі далась у руки. Ти, зоряна моя, мені ти шепотів мільйони ніжних слів, тільки не знаю я, чи ти мене любив, чи ти мене любив. Була готова я в твоїх руках змінити холод свій на ласку, таємним подихом лише одним у снах розтане все це ліки, щастя є мов казка. Ти, зоряна моя, мені ти шепотів мільйони ніжних слів, тільки не знаю я, чи ти мене любив, чи ти мене любив, я тихо відійду, У марево зими, холодної зими, де ще колись знайду все те, що мали ми, все те, що знали ми. Ти, зоряна моя, мені ти шепотів мільйони ніжних слів, тільки не знаю я, чи ти мене любив, чи ти мене любив. Я тихо відійду у марево зими, холодної зими з тобою. Велике вам дякую. Я від щирого серця хочу привітати вас з цим прекрасним святом. Нехай ваше село зростає, щасливіє, і люди, щоб у вашому селі були тільки здоровими. Ну а я пропоную вам зігрітися, мене підтримати і трішки потанцювати. Навіть мені вже жарко стає. Гей, весни світанок, гей, гей, снігів вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір, стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Ну ж бо веселіше! Гей, весняна Гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як повернуть мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да на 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 гей. Гей, да на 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Дмитрівка, зі святом! Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да, гей, да, да, гей, да, да, гей, да, да, гей, да, на гей. Гей, да, на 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Олена Удовиченко, ваші овації!
Дякую!